Ось і завершується він, дві тисячі двадцять четвертий. Черговий рік тривог і сподівань. Для кожного з нас це вже історія, що залишить в нашій пам'яті різні почуття – смутку і радості, незадоволення і щастя. Знімальні групи телерадіокомпанії «ГОК» вирушили на вулиці міст Горішні Плавні та Полтави, щоб дізнатися в українців, яким для них був цей рік.
Внук родился.
Ми вас вітаємо.
Вот. Ну и сезон огородный отлично прошел. Вот, это мое хобби. Так что живем.
Цей рік був ріком відкриття для мене. К- м, Хороший был рік. Даже не смотря на то, что война и все вот эти негаразды, связанные с, с войной, для меня он был хороший. Надеюсь, следующий год будет еще лучше для нашей країни. І з- закінчиться війна, і все наладиться.
Скажіть, будь ласка, яким був для вас дві тисячі двадцять четвертий рік?
Тяжелым, конечно. Очень тяжелым.
Насиченим.
Ну, не дуже, так як е, дуже багато, як сказати, <laughs>
Дуже багато наших, наших хлопців помирають на війні.
да, да, це дуже прикро для нашого міста, дуже багато з нашого міста також хлопців. Ну, не дуже. Якби війни не було, було б взагалі краще.
Було б краще, набагато.
Ну, е, скажімо так, а що вам е, найбільше запам'яталося? Ну, доброго, позитивного.
Я влаштувалася на дуже гарну роботу. <laughs> Так.
Е, Ну, що е, наш боксер вдруге е, побідив, як переміг, да, переміг этого, как его, Ф'юрі, да.
Почала працювати. Переміг. Юрія.
<laughs> То Усик дуже, ну, молодець він.
Краще, ніж е, той рік. От. І нехай двадцять п'ятий буде краще, ніж цей рік, щоб, щоб не було війни.
Був важкий в моральному плані, що таки ж війна йде, то радісного мало.
Зрозуміло. А щось особисте таке пам'ятне в цьому році було у вас? Якась подія?
Особисте, ні, такого особистого нічого не було.
Важко, як і всі, але з надією наших хлопчиків. Молюсь за них і чекаємо перемогу.
двадцять четвертий рік був насправді дуже цікавим. Такий рік неоднозначний. Були сумнівні моменти, були хороші моменти. Ну, особисто для мене рік дуже цікавий. Поміняв дві роботи, багато чого встиг зробити, чогось не встиг зробити. Цікавий рік насправді був. Такий він, я б сказав, для мене особисто був він прогресивний. Я багато в чому пішов вперед, так. Рік, звісно, Може, не найкращий для всіх нас, але який єсть.
Важким, мабуть, як для всіх, ну, тому що війна. А так, в цілому, ну, більш-менш.
Тяжелый.
Ужасный.
Мы переселенцы.
Звідки ви приїхали?
Торецк.
Тяжелый, как для всей Украины.
А якісь пам'ятні такі?
Высокосный. Ну, у меня ничего хорошего, к сожалению, в этом году не было уходящим. Я прощаюсь с ним и не сожалею о нем.
В стресі. І все. Точка.
Новорічні свята з дитинства асоціюються у нас із незабутнім запахом ялинки, мандарин і, звичайно, подарунками. А ще із заповітними бажаннями, які ми загадували із безперечною надією, що вони здійсняться.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла й тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай, прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Дуже сильно я старався, чарівника одягався, Новий рік я так чекав, свято ігор та забав.
Хай мир і добро принесуть ці вогні, бо щастя і радість відчують вони. Бажання своє загадаю наодинці, по секрету його розповім я ялинці. Я хочу собі чехол для телефона, тому що в мене зелений, а я хочу український. Тому що ми живемо в Україні, ми всі хочемо, щоб закінчилася війна. Я хочу календар. Шоколадний календар.
Угу. А що це таке, розповідай?
Ну там, типа, відкриваєш дверку, а там шоколадка.
Ти шоколадки полюбляєш?
Особливо білий.
А що ти побажаєш на Новий рік усім усім своїм рідним, знайомим і усій нашій Україні?
Миру і добро, і, і щастя, і мирного неба. Я хочу явочку Монстр Хай. Мені, вона мені подобається, і у неї дуже гарний макіяж. Вона, і їй можна заплітати різні зачіски.
Угу. А що ти побажаєш мамі й татові, й бабусі, й дідусю на Новий рік?
Миру і добро. Щоб закінчилась війна.
Молодець. А якого подарунка ти бажаєш на Новий рік?
Я хочу аерохокей. Я була в ігровій кімнаті, побачила його, і він мені дуже сподобався. Я хочу Капітана Америка його.
А що це таке?
Це, ну, це ігру, яку треба складати.
Угу. А що ти побажаєш на Новий рік своїй родині і своїм друзям?
Ем, мирного неба, щоб закінчилася війна, і щоб було спокійно, і щоб всі були мирними. Щоб було щастя, війна закінчилась і всі військові вернулися додому. І щоб було багато снігу, і ми з друзями лепили сніжки та сніговика. Щоб ніхто не хворів і щоб війна закінчилась. Щоб ніхто не хворів і ніхто, і ніхто не сумував. Я чекаю одного року, щоб був мир, ніхто не хворів, щоб було добре, у наш Київ закінчилося, наші вернулись, і все було добре. Я хочу, щоб люди були щасливі.
Сподіваюся, що нарешті здійсниться мрія всіх українців, що нарешті закінчиться війна, і ми будемо жити в мирі.
Для мене особисто Новий рік – це певна казка, адже з дитинства традиційно ми з батьками завжди його зустрічаємо вдома, біля ялинки, е, сидимо, спілкуємося та мріємо, загадуємо щось на майбутнє. Від цього нового року я очікую, ну, по-перше, це перемоги, звичайно, всі ми чекаємо мирного неба і щоб всі наші захисники повернулися додому. А також я просто хочу закінчити гарну школу, вступити туди, куди я мрію, не помилитися. І хочу побажати всім всього найкращого, здійснення всіх мрій, всім повернутися додому, зустрітися зі своєю сім'єю, щоб в нас в Україні все було добре.
Як випускник одинадцятого класу, я бажаю всім таким ж самим випускникам, як і я, успішно склати Ен Ем Те і вступити до тих вищих закладів, до яких кожен із нас мріє особисто. І Також хочу побажати усім нам перемоги, бо наразі це для нас усіх найголовніше.
Кожному українцю я бажаю перемоги, бо це найбільше, чого ми чекаємо. Також я хочу побажати щастя, миру, любові, щоб не було жодних проблем, щоб всі ваші мрії здійснилися.
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік подарує найкращі моменти і Господь береже кожного з нас.
Бажаю, щоб у новому дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні настав мир, щоб усі ті, хто зараз на фронті, повернулися додому живими, щоб у кожній родині панувала любов, були яскраві моменти, щоб у кожної дитини було що згадати, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став для вас найяскравішим.
Усім українцям у дві тисячі двадцять п'ятому році я бажаю найголовнішого – це перемоги та миру над головою, щоб уся родина відсвяткувала Новий рік разом.
Я бажаю всім українцям, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році настав найскоріше мир. Ми його всі дуже чекаємо. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!
Здоров'я, здоров'я, от, благополуччя і, і достатку.
Крепкого здоровья, больших творческих успехов, трудовых успехов и беречь город так, как мы его бережем.
Нашому місту і всім українцям вважаю, що побідили ми Росію. Понятно, що ми почали жити нормально, як раніше було.
Я желаю, щоб вона кончилась, щоб наші діти і внуки всі жили нормально, так як і раніше жили.
Вітаю з Новим роком телеглядачів, людей, вболівальників, спортсменів, вчителів, працюючих. А найголовніше – це наших захисників з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, натхнення, енергії, крутих емоцій в новому році і в подальшому житті.
Я вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Дякуємо Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу. І бажаю всім сили, наснаги і всім нам разом спільної перемоги.
Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім в новому році натхнення, Нових перемог та всього самого найкращого.
Ми хочемо поздоровити всіх зі святами, які наближаються, побажати нам всім перемоги найскорішої, щоб ми вже дві тисячі двадцять п'ятий рік зустріли в вільній Україні з перемогою і мирним небом. І міцного здоров'я, і щоб розвивався спорт в нашій країні. Ми для цього теж якісь зусилля приложимо. Так що всіх зі святами, з Новим роком!
Наверное, мира, благополучия, взаимного согласия, понимания, любви, радости.
Всім миру, всім добра, злагоди. Нехай в сім'ях теж буде мир, любов. Всього найкращого в наступному році.
Миру, злагоди, любові.
Да. Да. Всього найкращого. Щоб закінчилась війна і ми перемогли, бо ми українці. Українці непереможні.
Всім українцям мирного неба. Ось посилочку на З С У зараз відправлю. І все буде добре. Хлопці з Новим роком поїдять смаколики.
Українцям, щоб не лежали тільки на дивані в вишитих сорочках, а допомагали. Допомагали, донатили. І буде перемога. І всім бажаю перемоги, миру. Це саме головне. Ну і здоров'ячко.
По-перше, щоб війна закінчилася нарешті, тому що ну, вже вона дуже багато йде часу. Ось, здоров'я побільше всім і щоб всі їх мрії збувалися.
Да, бажаємо в двадцять п'ятому році і собі, і рідним, щоб двадцять п'ятий рік був спокійніший, ніж двадцять четвертий, щоб він був якийсь більш позитивний, е, щоб у всіх було здоров'я, щастя, щоб люди були щасливіші.
Перемоги, щоб пошвидше був нарешті мир і щоб люди бачили, мабуть, ну, щось хороше в кожному дні могли знаходити.
Самое главное – мир. Когда будет мир, а все остальное мы, нация э, трудолюбивая, работящая, все остальное мы сделаем, восстановим.
Щоб закінчилася вже наконець-то ця війна. Щоб, щоб наладилося життя людей.
Щоб наконець-то закінчилась війна, і ми жили в мирі, і ростили собі наших дітей в спокої, і були всі, всі живі й здорові. Все.
Я бажаю професійного зростання, а хай все, що задумане, здійсниться, і хай цей рік буде переможним.
Яким був для вас дві тисячі двадцять четвертий рік?
Дуже важким, і я думаю, двадцять п'ятий буде ще важче. <laughs> Ніякого оптимізму немає.
Ну, в цілому, мені сподобався минулий рік.
Дуже багато злетів і падінь, тому бажаю всім людям також, щоб мрії збувалися, які задумали, плани, ідеї, все втілювалося, і новий рік був краще, ніж попередній.
Миру, саме головне.
Не, більше бажати немає чого.
Ну і, звісно, здоров'я всім, щоб усе благополучно. А саме основне, каже, миру. Батька на війну забрали. Живемо, як усі. Ні хуже, ні лучше. Потихеньку, каже, стараємося, чим можемо, да? Чого всі такі?
Як зустріли Різдво двадцять п'ятого грудня?
Нічого. Саме в гості приїхала, так ми самі з Гадяча, не, не місні. Нічого, каже, дома посиділи трошки. Подарунки саме головне отримали, да, дівчата?
Цей рік був дуже нелегкий, звісно, для всіх, і для дорослих, і для малих. Але в першу чергу хочеться перемоги. Віра наша нікуди не дівається в те, що ми її дочекаємося, допоможемо. І все-таки, може, в дві тисячі двадцять п'ятому якось так всі наші зусилля співпадуть в резонанс і буде перемога. Ну і хотілося б побажати все-таки міцного здоров'я всім, ментального, душевного, фізичного. Знов-таки всім-всім, і дорослим, і дітям, і похилого віку, і немовляткам. Бо без цього ми не зможемо згуртуватися і діяти так, як треба всій Україні. Ну, щоб Україна була, щоб вона нікуди не ділась, це люди в першу чергу, нехай ці люди будуть. Вот, так що...
Ви з Полтави, бо ми щойно гостей з Гадяча.
Ми полтавці, ні, ми полтавці корінні.
Тримайтесь,
але стараємось подорожувати по всій Україні.
Тримайтеся.
По можливості.
З Новим роком!